Що відбудеться у вас до кінця липня? Сфера здоров'я, кар'єра, робота, гроші, стосунки, кохання. Швидкий експрес-прогноз. Скоріше поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал і на мої соцмережі. А тепер до кінця липня для вас сфера здоров'я. Що буде? Робота, гроші, кар'єра, стосунки, кохання, відносини. О, здоров'я. А, ну, королева кубків каже про те, що ви будете себе достатньо гарно почувати, але буде трішечки заважати якась історія, може, з алкоголем, або переїданням, або, ну, якісь такі, і або, може, знаєте, ще буде напружена а, нервова система. Оце може бути таке. Але, е, в принципі, все, все буде в рамках, да, в межах норми. Так, е, двійка пентаклів. Сфера роботи, грошей, кар'єри. Ну, двійка – це невеличка така карта, будете е, підраховувати, да, зважувати свої можливості з, зі своїми бажаннями, хотілочками. І будете підлаштовуватись під, під це. Будуть і доходи, і розходи, будуть таке, що ви будете е, думати, зараз заробляти чи за, зараз витрачати. Але будуть гроші, вони будуть, е, так би мовити, на всі ваші потреби у вас будуть гроші, але будете трошечки підраховувати, зважувати і е, обирати, на що витрачати і, і заробляти зараз, і йти відпочивати, і витрачати гроші. Але гроші будуть. Кохання, ох, кохання, будь ласочка, тільки подивіться, стосунки, десятка кубків. Ну тут все ідеально. Якийсь або сімейний затишок, сімейна відпустка, відпочинок, або це буде щось у лоні родини, це може бути якесь палке кохання. Кубки – це емоції, почуття, родина, щастя, відпочинок, відпустка, народження дітей, святкування. Ну тут все супер. Ставте, обов'язково ставте «приймаю», дякую і приходьте на особисті консультації, якщо є такі питання, секретні або конкретні питання до карт Таро.